Фарбують стіни, лагодять освітлення та облаштовують санвузли. Підвальні кімнати цього укриття перетворюють на класи. Вони вміщуватимуть шістсот людей. До цього підійшли творчо, каже художник Володимир Широкопояс. Він розмальовує стіни панорамами рідного міста.
Це вільний ескіз, можна сказати. Просто хочеться прикрасити кімнату, де, можливо, будуть сидіти діти. Просто чим вона яскравіша, чим патріотичніша, якось позитивніше виглядає, тим, мені здається, у них буде просто кращий настрій.
У сховищі два приміщення для старшої та молодшої шкіл. Після завершення ремонтів їх укомплектують згідно із усіма нормами. Роботи не зупиняють і на вулиці. Заливають фундамент, аби волога не просочувалася всередину укриття. Серед майстрів черкащанин Олег Хомут. Каже, тут навчається його син. Хоче, аби він та інші учні повернулися з першого вересня на уроки до школи.
Кращі умови для навчання, тому що онлайн навчання, ну, воно не дає ті знання, які хотілося б. Тим більше тут всі дітки разом збираються, вони спілкуються.
Навчання офлайн ефективніше, говорить мама одинадцятикласниці Людмила Ковтун, та й за безпеку доньки буде спокійніше.
Коли мене немає, наприклад, вдома і дитина сама перебуває, то я не завжди впевнена, що вона перейде в коридор, коли потрібно, щоб заховатися між тих же двох стін. А тут все-таки діти спустяться в бомбосховище, яке у нас підготовлене. І я буду спокійніша за неї і за те, що вона тут здобуватиме гідні знання.
Шкільні класи теж чекають учнів. Книжки та зошити уже розкладені по місцях. Вчителька зарубіжної літератури Тетяна Лисечко розповідає, готові зробити усе задля безпеки школярів.
Чекаємо наших дітей, бо ми за ними, знаєте, сумували. Те, що ми зустрічалися дистанційно, в міті, в інших можливостях, це одне, а зовсім інше, коли ми спілкуємося з дітьми вживую. Ми зробимо все для того, щоб наші дітки прийшли, але ж, звісно, рішення будуть приймати батьки.
У цій школі уроки поєднують із оздоровчими вправами. Про цей елемент в підготовці закладу не забули, каже директорка Людмила Шарапа. Уже підготували тренажерні зали та басейн.
Буде повністю наповненою водою, очищеною водою. Але, звичайно, ми розуміємо, що можуть виникати труднощі із теплом, тому ми хочемо, щоб хоча б діти у вересні, жовтні місяці могли трошки оздоровитися, поплавати, хто не вміє навчитися.
На очне навчання погодилося шістдесят відсотків батьків, а це майже чотириста учнів, зазначила директорка.
Діти в нас навчаються, які мають сколіотичну хворобу, а втрачений час, звичайно, має свої особливості. Всі будуть дивитися, як буде ситуація далі в країні. Ми теж, як то кажуть, тільки за безпеку дітей.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.